Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька математики. На цьому уроці ми навчимося додавати та віднімати дроби з різними знаменниками. Наприклад, маємо суму дробів А на Б та С на Д. Зведімо дроби до спільного знаменника Б Д. Для цього чисельник і знаменник першого дробу помножимо на додатковий множник D, а другий на B. Отримаємо А Д поділити на Б Д та додати С Б поділене на Б Д. Ми звели дроби до спільного знаменника, тому можемо додати чисельники знаменник без змін. Отримаємо А Д плюс С Б в чисельнику та Б Д в знаменнику. Аналогічно із відніманням таких дробів. Спільним знаменником дробів може бути не лише їхній добуток. В цьому ми впевнились, додаючи і віднімаючи звичайні дроби. Щоб додати дроби з різними знаменниками, ми шукали найменше спільне кратне знаменників дробів. З раціональними дробами схожа ситуація. Загалом у дробів є безліч спільних знаменників, але варто знаходити найпростіший з них. Ми вже вчилися шукати найпростіший спільний знаменник дробів на минулих уроках. Загалом, алгоритм додавання або віднімання дробів з різними знаменниками виглядає так. Перше. Розкласти на множники знаменники дробів, якщо в цьому є потреба. Друге. Знайти спільний знаменник дробів. Третє. Знайти додаткові множники і звести дроби до найпростішого спільного знаменника. Четверте. Виконати арифметичні дії із дробами і скоротити отриманий дріб, якщо це можливо. А тепер виконаємо дії. Перший вираз. п'ять ікс поділити на шість мінус чотири ікс поділити на дев'ять. Спільним знаменником буде вісімнадцять, адже саме це число є найменшим спільним кратним чисел шість та дев'ять. Домножуємо чисельник та знаменник першого дробу на три, а другого на два, щоб в обох знаменниках було число вісімнадцять. Отримаємо п'ятнадцять ікс поділити на вісімнадцять мінус вісім ікс поділити на вісімнадцять. Тепер можемо відняти чисельники дробів, адже знаменники однакові. п'ятнадцять ікс мінус вісім ікс та поділити все на вісімнадцять. Тобто сім ікс поділити на вісімнадцять. Другий вираз. п'ять поділити на а плюс три поділити на b. Знаменники різні, тому зводимо до спільного знаменника а помножити на b. Знаменник і чисельник першого дробу домножимо на b, а другого на а. Отримуємо п'ять б поділити на а б плюс три а поділити на а б. Додаємо дроби і отримаємо п'ять б плюс три а в чисельнику та а б в знаменнику. Третій вираз. два поділити на три ікс мінус y поділити на чотири ікс квадрат. В знаменниках маємо одночлени. Щоб знайти спільний знаменник дробів, потрібно знайти найменше спільне кратне коефіцієнтів одночленів та взяти кожну змінну в найбільшому степені.
Тобто спільним знаменником буде одночлен дванадцять ікс квадрат. Домножуємо чисельник і знаменник першого дробу на чотири ікс, а другого на три. Отримаємо два помножити на чотири ікс та поділити на дванадцять ікс квадрат. Мінус три ігрек поділити на дванадцять ікс квадрат. Остаточно отримуємо вісім ікс мінус три ігрек в чисельнику та дванадцять ікс квадрат в знаменнику. Четвертий вираз. три ем куб мінус два поділити на m у п'ятому степені. Відняти m плюс п'ять поділити на m в третьому степені. В знаменниках обох дробів маємо m в певному степені. Спільним знаменником буде m в більшому степені, тобто в п'ятому. Домножуємо чисельник і знаменник другого дробу на m в другому степені, щоб отримати в знаменнику m в п'ятому степені. Тоді маємо в чисельнику три ем куб мінус два відняти m квадрат помножений на суму m та п'ять. Розкриваємо дужки в чисельнику дробу. три ем куб мінус два мінус m куб мінус п'ять ем квадрат в чисельнику та m у п'ятому степені в знаменнику. Звівши подібні доданки в чисельнику, отримаємо два ем куб мінус п'ять ем квадрат мінус два в чисельнику та m у п'ятому степені в знаменнику. Тепер ускладнюємо задачу. Також обчислюємо вирази, але тепер із многочленами в знаменниках. два поділене на а додати три поділене на а мінус чотири. Спільним знаменником буде добуток а на різницю а та чотири. Чисельник і знаменник першого дробу домножимо на а мінус чотири, а другого на а. В чисельнику отримаємо два помножити на різницю а та чотири, плюс три а. В знаменнику а помножити на різницю а та чотири. Розкриваємо дужки в чисельнику. два а мінус вісім плюс три а та все це поділити на а помножене на а мінус чотири. Остаточний результат п'ять а мінус вісім в чисельнику та а помножити на а мінус чотири в знаменнику. Другий вираз. два відняти х мінус три поділене на х та додати y плюс один поділене на y. Спільним знаменником буде добуток х та y. два домножуємо на xy. Чисельник і знаменник дробу х мінус три поділене на х домножуємо на y, а дробу y плюс один поділене на y домножуємо на х. Тоді в чисельнику отримаємо два ікс ігрек відняти y помножене на х мінус три, додати х помножене на y плюс один. У знаменнику xy. Розкриваємо дужки в чисельнику. два ікс ігрек мінус xy плюс три ігрек плюс xy плюс х у чисельнику, xy у знаменнику. Звівши подібні доданки, отримаємо два ікс ігрек плюс три ігрек плюс х у чисельнику, xy у знаменнику.
А зараз виконаємо обчислення з раціональними дробами, в знаменниках яких многочлени, які можна розкласти на множники. B поділене на три б мінус п'ятнадцять, відняти b плюс два поділене на чотири б мінус двадцять. Спочатку винесімо в знаменниках спільні множники за дужки, розклавши знаменники на множники. Частина b мінус п'ять є в обох знаменниках, але ще маємо множники три та чотири. Тому спільним знаменником буде дванадцять помножити на b мінус п'ять. Чисельник і знаменник першого дробу домножуємо на чотири, а другого на три. Отримаємо в чисельнику чотири б мінус три помножити на b плюс два. В знаменнику дванадцять помножити на b мінус п'ять. Розкриваємо дужки в чисельнику. чотири б мінус три б мінус шість та все поділити на дванадцять помножене на b мінус п'ять. Отримало b мінус шість поділити на дванадцять помножене на b мінус п'ять. На цьому уроці ми дізнались, як додавати та віднімати раціональні дроби з різними знаменниками. На наступному уроці ми й далі працюватимемо з цією темою. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!